В освітніх закладах Ірпінської громади відлунав останній дзвоник. Уже традиційно напередодні літніх канікул вчителі, учні та батьки зібралися разом на святкових лінійках. Підбивали підсумки навчального року, нагороджували переможців олімпіад та спортивних змагань, дякували одне одному і раділи такому очікуваному відпочинкові.
Щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах.
З особливими очікуваннями прийшли цього дня до своїх ліцеїв учні четвертих класів. Для них це прощання з молодшою школою та вже такою рідною першою вчителькою. Цього року в Ірпінській громаді в середню школу перейшли понад тисячу сто учнів.
Як ти думаєш, яким буде п'ятий клас?
Страшною.
А ти?
Мені дуже цікаво, яким буде п'ятий клас, тому що я вже закінчила четвертий, мені хочеться далі вчитися. Це справді весело.
Буде, мабуть, математика, це я знаю, історія, ну, класний керівник, ну, думаю, буде такий нормальний і крутий.
Біологія.
Звичайно, з найбільшим хвилюванням очікували на свій останній шкільний дзвінок випускники дев'ятих та одинадцятих класів. Саме вони – головні герої цього дня. Останні роки навчання видалися для цих дітей особливо складними, але зізнаються, як би важко не було, школа назавжди залишиться для них місцем безтурботного і радісного дитинства.
Всі одинадцять років ти чекаєш тільки того моменту, щоб настав нарешті останній дзвінок. Але зараз це насправді дуже хвилююче і такий момент, коли ти розумієш, що хочеться попрохати трохи директора залишити тебе ще на один рік.
Ну, школа – це дитинство, тут весело, друзі, перші знайомства, кохання. Швидко час промайнув, вже випускний. Але нас чекає нова дорога, університет, нові знайомства.
Дуже сумно, дуже сумно, не хочемо випускатися. Ми б ще вчилися в еліті.
Трошки вже сумую за дитячими такими роками, але все-таки можу сказати, що я готова йти в доросле життя.
У ці особливі пам'ятні моменти випускників підтримують найрідніші. Батьки хвилюються не менше за своїх дітей.
Ну, радісно, бо діти щасливі, а сумно, бо так швидко виросли.
Сьогодні маємо двох випускників. Один закінчив четвертий клас, донька закінчила одинадцятий клас. Незамітно якось ростуть свої діти, емоції переповнюють і хочеться вірити в світле майбутнє для, для нашої країни, для наших дітей.
Щиро вірять у світле майбутнє своїх учнів і директори ірпінських ліцеїв. Вони переконані, що їхні випускники найрозумніші і найталановитіші.
Увесь клас просто неймовірно талановитий. Вони сильні, вони змагались до останнього на кожній олімпіаді, на кожних змаганнях. Вони брали участь до останнього. Тому для мене вони найкращі, найсильніші і, звичайно, нам буде їх не вистачати.
Є трошки хвилювання, трошки суму, бо наші діти уходять в доросле буремне життя. І це непросто. Ми переживаємо за них, але я сподіваюся, що ми в школі, в стінах школи дали їм потрібне знання, дали їм навички, дали їм стійкість, яка їм потрібна буде йти далі.
Сьогодні у рідних шкільних дворах випускники виконали свій останній шкільний танок. Десь кружляв традиційний вальс, десь дивував елегантний фокстрот,
We'd be sharing love before the night was through.
а десь лунало пристрасне танго.
Ми живемо в той час, коли у нас іде якесь формування такого нового покоління, активного, національного такого покоління, які живуть в теперішній час і в даних умовах, які все більше починають бути українцями, і вони цінують основне це.
Попереду на випускників чекають відповідальні іспити та вступ у вищі навчальні заклади, тож бажаємо їм успіху. А всім, хто продовжує вчитися та вчити, радісних канікул.
Готові? Загадайте бажання і разом з цими кульками нехай воно здійсниться якнайшвидше. Загадайте одне бажання на всіх і за нас також. Щасливу путь!